У червні дві тисячі дев'ятого року К Н Р, Росія, Бразилія та Індія засновують БРІК – неформальне міждержавне об'єднання. Пізніше до них приєднається Південно-Африканська Республіка. Назва групи зміниться на БРІКС. Ще пізніше до організації вступлять Ефіопія, Єгипет, Іран, Об'єднані Арабські Емірати та Саудівська Аравія. БРІКС – це такий собі торгово-економічний блок, заснований на протистоянні західним економікам. Що цікаво, потенціал його колосальний – чверть території світу, більше третини світового В В П – тридцять сім і три відсотки, біля сорока п'яти відсотків населення планети. Свого часу БРІКС придумала аналог Світового банку. Назвали його «Новий банк розвитку», який розпочав свою операційну діяльність двадцять першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Росія та Китай чи не найбільше зацікавлені у дедоларизації, а от інші країни дещо вагаються. А тут до всього ще й Дональд Трамп після свого другого пришестя втрутився. Пообіцяв, що введе стовідсоткові мита для країн БРІКС, якщо вони надумають створити власну валюту, щоб замінити американський долар. Поки свою валюту БРІКС так і не придумала, але що буде далі? Особливо на тлі тарифної війни, яку Трамп оголосив світу. Поки долар домінує в резервах понад п'ятдесят сім відсотків, але у торгових розрахунках, за даними системи SWIFT, його доля менша – сорок п'ять відсотків. Все через те, що зростають оплати у юанях та рублях. Паралельно на всіх тисне глобальний борг триста тридцять трильйонів доларів. Зростає роль цифрових валют, які добивають існуючу систему. Світ змінюється у нас прямо на очах. І це буде новий світ, фрагментований і багатополярний.